Всім привіт! Маю такий додатковий заробіток. Роблю, коли либо пізно вже в гаражі щось стукати, либо немає що робити. Розбираю такі блоки. Всередині такі батареї. В середньому десь займає 1,5-2 години, інколи більше. Бо хтось завжди хтось відволікає, не можна так сісти і робити це, щоб ніхто не відволікав. Ну, саме тяжче це, напевно, сверлитися. Я зараз розберу одну, покажу, що саме сложніше. Ну, розібрати це так, взагалі нема нічого проблемного і тяжкого. Бери, крути. Земля якась попала. Не хоче крутитися. Бачите, щось попало. Не хоче фокусуватися. Десь в землі лежала. Ай, до чого це я все знімаю. Хлопці займаються, роблять павербанки, роблять батареї до самокатів. Я під відео залишу посилання на їхній OLX. Вони також продають в Україні. Може, кому якісь потрібні батареї до чогось. Вони говорили, що можуть навіть до шуруповертів переробити батарейки. Верхня готова. Я їх вже трошки розібрав. Тепер перевертаю. Зараз, секундочку. Я прям з вами одну розберу.
У них, говориш, велике замовлення є. Ну, що багато хто замовляє. Я думаю, що вони, напевно, і в Польщі продають. Ну, я посилання на український OLX вам залишу. Я думаю, що там, якщо комусь потрібно з Польщі або з другої держави, напевно, є якісь контакти, як можна з ними, або через OLX можна з ними зв'язатися. Так, відкриваються такі батареї. Їх там щось в районі, навіть не знаю, 150, може більше. Там у нас була зв'язочка зверху, 20-та. Тут нам потрібний п'ятий шестигранник. Відкручуємо. Головний плюс-мінус. Я це роблю завжди в перчатках, бо вже, бачите, натер. Саме тяжче відривати ці полоси металеві. Зараз я вам покажу. На якісь 150 злотих в день можна доробити, якщо немає що в гаражі робити. Ну, якщо цілий день сверлити, то я думаю, можна більше. Але вона трішки така нудна робота. У нас такий, щоб його не відщолкувати, я його просто відкусую. Така защолочка. Розвертаємо на другу сторону. Відриваємо тут ще провід такий. Тут відкручуємо теж перемичка. Це плюси йдуть чи мінуси йдуть. Ну, коротше, перемички двох блоків. Ну так, сидиш собі. Ніхто тебе не гонить в шию. Ну і з цієї сторони такі самі защолки, як з тієї.
Ну, добре, тут у нас тепер розділяються два блоки. Я зараз один відложу на бік. Оп. І от у нас відкривається такий <clears throat> один блок. Ну, не знаю, як він правильно називається, але я говорю один блок. І у нас тут ідуть мінуси, плюси, мінуси, плюси, мінуси, плюси. І мені потрібно сверлити мінуси. Зараз покажу так, плюс-мінус наглядно, щоб було. От, наприклад, бачите, 4 тут отвори є такі. Ну і отак от розсверлююсь, не знаю, тується чи ні. Ну, трішки наводить, але не потрібно, бо коли зараз в мене, наприклад, є готова. От коли не до кінця досверлено, бачите, як відривається. Плюси відриваються добре. От мінуси, коли не досверлені, ну, тут більш-менш. А є коли. Зараз на якомусь покажу, щоб було зрозуміло. Коли не досверлиш. Ну, ця пластинка тоненька. А, током б'є. Пластинка тоненька і вона, ну, витягується, стає таким. Хотів показати, але не бачу. О, отут тут видно. Бачите, так підігнуто трошки. Ну і сидиш, сверлиш. Потім як досверлюю я, прорізаю тут болгаркою, бо тут ця ж мінусова шина така. <laughs> Така от вона. Пластина, не знаю, 4 на 6 десь міліметрів. Може трішки більше. Ну і сижу, бжик-бжик-бжик. Бжик-бжик-бжик, бляха-муха. Сижу, сверлю. Саме гірше заточити сверло. Тому що коли угол більший трішки зробиш, коли сверлиш, можеш зацепитися трішки сусіднього отвору. І коли починаєш сверлити цей, він просто з'їжджає тобі в цей, і ти не можеш нормально присверлитися. Придавити ж ти теж не можеш, тому що вдавиш саму батарейку. І от, наприклад, не сверле сверло, я беру, у мене там он квадрат стоїть. В ньому сверле добре, а тут взагалі не бере. І саме гірше це Добре заточити сверло. Може заточити, воно буде різати капітально, але два обороти і воно зрізає сусідній отвір, тому що вони близько, я не знаю. От, беру шестигранник, п'ятерка. П'ятерка ж. Вроді би десь бачу п'ятерка. Ну от, щоб ви розуміли, наскільки вони близько друг до друга. От. Сверло 3,2, якщо не помиляюсь. Я ставлю його. І трішки більше візьмеш і залізеш. Ну, то поки що ставлю на паузу. Зараз пройду, бо мені потрібно тут просверлити, а потім ще з цієї сторони та сама процедура. З цієї сторони 3 мінуси, з цієї сторони 4. Ну, тут мінус, плюс, мінус, плюс, плюс, мінус, мінус, плюс, мінус, плюс. Ну і пішло паралельне. Чи послідовне, чи паралельне з'єднання. Ну добре, зараз ставлю на паузу, постараюся просверлитися, ну це десь у мене займе годину. І продовжу. Ну, одну сторону я вже пройшов. Зараз дивився, пройшло 17 хвилин з того моменту, коли записував те відео. Але плюс саме відео. Тут з цієї сторони 4 полоси, а з цієї сторони буде 3. Тобто на цій, на цій і на цій. Тут плюси, з тієї сторони будуть мінуси. Так це виглядає. Десь більше, десь менше. На деяких, наприклад, як тут не хоче. Видно, що тут два отвори не хоче. А тут з'їхали, приходилось так фрезувати, щоб зняти. От, наприклад, тут так само приходиться вигризати. Добре, то я зараз перевертаю, може сьогодні встигну. Яка вже година? 9:30. Ну, ще з півгодини, може, закінчу. Наступну вже сьогодні не буду, напевно, починати. Перевертаю. Їду в другу сторону. Бачите, тут іде плюс, мінус один, другий мінус і третій мінус. Все, їду далі. Досверлив я другу сторону. Зараз болгаркою тут проїду і покажу, що далі роблю. Пройшовся я болгаркою зразу з двох сторін. Тепер потрібно Інколи добре відкуситься, інколи треба зривати його оттуда. Спеціально. Бадейка під це. Трошки не в ту сторону. Я вже з двох сторін перерізав відразу, щоб не крутити і не ставити на паузу, бо одною рукою сильно не покажеш. Десь є там в мене та GoPro. Але її заряджати, записувати, скидувати. Немає часу на це. Ну окей, ложимо її на пол. Опа! Воно так, не знаю, з кілограм 10 може є. І потім такими кусочками просто беру, стаю двома ногами і відриваю. Я вам одну сторону покажу. Ну тут інколи, бачите, плюси зриваються, некоторі залишаються. Я перший день як взяв їх, воно тоненька ця бляшка, всю руку собі пообрізав, весь в крові був. Воно, ти не чувствуєш, що воно до тіла дотрагується. Не як лезвие. Трошки невдобно одною рукою, трішки тяжко. Я покажу одну сторону. Добре, ложимо назад. Ну, мені хлопці показали, як вони роблять, вони говорять, що давно вже займаються цим. І потім продивляюся. Плюс-мінус, ну добре, не видно, щоб десь, ну от тут в одному місці трішки підігнуло, але темно не фокусується. Ну і плюси, бачите, залишаються. Потім просто їх треба Ну, скажу, на ремонті автомобіля теж залежить, що робити. Якщо, наприклад, приїжджав автомобіль на заміну тормозних колодок, ти там за годину можеш заробити 150 злотих. Наприклад, приїде якась робота така. У мене колись була заміна задніх резинок стабілізатора. Я сказав 70 злотих, ну що там, 4 болта, 8, там 4 на одній, 4 на другій. 8 болтів відкрутити, вставити резинки і закрутити. І якщо не помиляюся, то з них 6 обірвалося. Потрібно було висверлювати. І я почти цілий день потратив на це. Тепер я говорю, коли беру щось таке подібне, то говорю, залежить як піде. Ну, саме гірше це відривати тепер ці плюси. Якби сверлити одне, а це зривати. Теж воно не трудне, але трішки таке нуднувате. Ну і от коли треш, от тут я собі понатирав мозолі. Один тут натер, а другий біля гаража калюжу розмило. Ну, там жужалка, вона така вже тверда. І я лопатою убирав ту яму і натер мозоль. Надів рукавиці, але вже було пізно. Тут трішки невдобно буде одною рукою, бачите. Інколи десь на масу, чи на масу, чи на плюс б'є іскрить. Те страшно, щоб не загорілася батарейка, щоб десь не повредити і не пробити, щоб вона сама не загорілася. Все ж може бути. Тут хостел, люди живуть зверху. Трошки стрьомно брати. Ну, от, вроді би. Ну, двома руками, звичайно, буде швидше. От ще ціла полоса осталася.
Зараз я поставлю на паузу. Докусаю. Ну все, обдер я одну і другу сторону. Два рази не мучиться. Так воно виглядає потім. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 21, 22 штуки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. 7 рядів на 22 штуки. 5 рядів 110. 110 і 44. 164 штуки виходить. Ну і за одну платить мені цей хлопець 22 гроша. Десь 40 злотих виходить. Одна ця, я, кстати, почав 10 хвилин. Ну, включайся. Китайський домофон. 50 хвилин робив одну. Ну, це я скажу, що я робив цю швидко. Тобто година. Можна сміло брати, що йде година на одну. От бачите, тут аж трішки вдавлено. Коли сверло тупе, вже стараюся трішки придавити. Але краще засверлитися. Так що, кому цікаво, такі батарейки. Угу. Показав. Так що добре. Посилання на батареї я залишу в описі. Не знаю для чого. Комусь може. Я не знаю, <laughs> що можна з них зробити. Абсолютно не розумію. Ну, думаю, що якщо ви дивитесь відео, либо ви підписані, либо ви дивитесь, бо вам потрібні батарейки або щось зв'язане з ним. Ну, от, наприклад, акумулятор, я не знаю, хлопці говорили, що можуть зробити. Тут, якщо не помиляюсь, 4 вольта в одній, 4,2 вольта. Не буду вже йти по тестер. Але я думаю, там в описі на Олексі ви знайдете всю інформацію, так що до наступного відео.